Всім привіт! Ось перегнав цих трьох свиней сюди, де була сама свиноматка. Вон там стьок в них туди, до городу буде стікати, поїлку їм прикрутив з водою. Тут два корита, де вона їла, вон корито. І ось тут таке було теж погане, раніше ще його доробили ми з бетону. Вони з нього їдять. Там хотів, щоб вони спали. Котик сюди прийшов. Там свиням соломи настелив. На камері погано видно, все соломою застелив. Але вони її згадали, вже сюди перепхнули. Не знаю, де вони будуть спати. Там в углі сухо, вон, ніхто тут не жив. Може, і тут будуть. Погано просто чистити, звідти потрібно де через дві фіртки ходити. Не дуже великі ці свинки, показують щось на дворі. Як перегони. Кабанчик трошки більший, але він худий. Вон свинка їсть. Кабан ричить, ходить. Вон дві свинки, вони однакові, плюс-мінус. Оця, що справа, в неї там п'ятнишка на сраці, вона трошки більша на кілограм 3-5 може. Чуть-чуть грубша. А так вони майже однакові. Хоча ця спочатку була менша трошки. Кабан зразу був більший. Тут він уже ногами буде нормально ходити, тут не так слизько. А то там слизько, падали. В тому хліві другому щось свині кричать, сюди чути. Мабуть, свиня та, що сама щось знов хоче, може їсти. Може, вона в охоту приходить, подивимося. До кроликів зараз ще може загляну. Ось вони сидять, такого вже гнізда в них немає, маленькі. Біля свиней їм тепліше, хоч уже буде, свині будуть надихувати. Всі живі. Кіт зверху залазити теж хоче. Кролиці бурачка дав, кукурузки. Кроликам таке гніздо, може, щось зроблю, зараз не знаю. Може, самі хай сплять на сіні роблять. Вони залякані, маленькі, бідні. Хай будуть, не буду лякати. Кіт ось заглядає так. Там. Потрібно його забрати, то тут щелі такі невеличкі, щоб він не подумав, що це мишенята ще. Він замітив їх, заглядає. Кс-кс-кс. Свині ті їдять, зараз підемо в другий хлів. Там ще до королів піду. Пересадю в інші клітки. Ця свиня щось кричить, може, в охоту приходить. Їсти вже їй дав, поїла, не виїла все. Води вона не хоче. Свиноматка пороздовбувала ті діри, там, де кирпичем порозтягував. Надо буде щось друге потім дивитися. Їсти в неї теж є. Зараз, може, води ще дам. Ця ось кричить щось. Щось боїться, тут уже нікого нема в цій клітці. І ось ця свиня, що була сама там. Ось вона так виглядає в цьому хліві.
Та свиня кричить. Ця свиноматка така поправилась. В охоту, мабуть, прийшла, води давав. Трохи успокоїлась, зараз ще дам води. Ця он свиноматка менша за ту, та он видно геть здалеку, яка довга. Буду йти. Бо ця кричить якась бешена стала вже дня два. Зараз ось до королів. Подивимося, що тут короленятка. Вони щось були трохи мокрі, води їм, мабуть, багатенько дав вон сіна, підкинув знов свіжого. Корм порозсипали, тоді зранку, може, дам, хай підберуть. Води теж немає, випили. Зараз, не знаю, грам налию, потім вийду вилляю, бо на ніч мороз. Бурачок теж заберу. Потім зранку їм дам їсти. Одне щось те, що було трошки приболівше, так є, воно щось ховається. Вон воно заховалося. Потім вечором вийду, воду від них вилляю, бо вже чути, приморозок трошки бере. Це кроленятко воду, мабуть, шукає, кинув їм сіна. Новий король є ось. Купив сьогодні на базарі був. Вон сіно їсть, такі в нього вуха. Ось якщо цих рівняти. Він невеликий. Купив його на двох, щоб самому не купляти. Поки в себе його залишив, хай трошки освоїться. Королишку кину, може буде з нею. Зразу кинув її до королишки, але він нічого не робить. Сказали, що 5 місяців йому. На камеру погано видно, там було двоє, повністю рижий і такий рижо-сірий. Це якийсь такий цікавий, в нього вуха, він худий, високий. У мене король був упитаний такий, а цей худий. Ось якусь погану траву їсть, заберу. Кинув їм бурачка, вони його не їли, а ось сіно кинув, сіно хорошо їсть. У нього якась морда довга, худа, вуха здорові. Кинув його зразу до королишки, на півдня майже на весь. З обіду і до вечора ось тільки відняв її, по вечорі там клітка стара була, що давно розводив королів. Кинув її туди, ще нічого не зробив, там ножки поотпадали в тій клітці. Верх, який знайшов, приклав. Завтра чи коли буде час, зроблю до пуття. Так, там діри якісь полові невеличкі є. Ось така сітка гарна. Вон граф гавкає, хтось, мабуть, іде по вулиці. Ось ця королишка. Клітка дуже здорова ця. Найбільша, яка є в мене. Стара, вон така здоровенна. Невеличкі щелі тут є, он там дірочка. Для королів здорових це нічого страшного. Криша ось нормальна, не тече. Кинув їй сіно, зранку дам бурака, кукурузки там. На ніч не хочу давати.
Вон вона сидить, залякана. Вона трошки більша за короля. Через сітку не видно ось. Погано зробив гвоздики, ось закривати тяжко. Така клітка, вона здорова. Підемо назад до тих, подивимося ще. Зараз їм ще води дам. Вон собаки гавкають, хтось ходить, мабуть. Король хай сидить, зранку йому теж дам, сіна он йому накидав. Цікавий цей король мені. Зразу не роздивився, як брав. Вон свиня знов почала кричати щось. Зараз ще піду до тих, подивлюсь. Ці сидять налякані. Зараз дам води ще включу. Ось приніс їм води. Налив, вони мокрі, ось хвилин через 20-30 вийду її вилляю. У них трошки мокро, вони трошки мокрі, самі не знаю чому. Розхлюпують її. Корму не даю, хай попідзбирають, там є. І на полові, і в тій баночці в їхній. Хай люцерку поки прибирають. Бурячка цілого дав, теж не хочуть. Зранку насиплю їм їсти, води тоді. Король чути хрумкотить, зараз ще свині ті води дам. Може, зайду до неї тоді. Щас ще до курей глянем, закрию двері. Свиня так кричить он. Щось з нею сталося, може, побачила, що свиней поперегонили. Кури вже сплять тут. Індичка ця одна так і є. Ще зайшов глянути, чи бінтамки є всі. Півник є, курочка одна, вон друга, мабуть, бінтамочка. Ще десь маленьких не бачу бінтамок. До яєць так сильно не дивився, не було. Ось бінтамка сидить. Без фонарика дивився, без телефону. Тут кури просто позаходили, там загадили. Тут теж нікого нема. Кш-кш-кш. Курей вигнати. Зараз до бінтамки гляну. Неудобно одною рукою. Є яйце вон. Знесла бінтамка, зараз заберемо. І її виженемо. Може, це не вона знесла, може, друга. Ось таке яйце. Друга чорна бінтамка не видно, але думаю, десь тут сидить. Не буду курей гонити поки. Дав усім води знов.
Вона щось кричить, петля не напухла, в неї свиноматка напилась, пішла ця їсти. Ці ось даю води. Ця трошки грубша за ту, так як дивитися, але в обхваті, мабуть, та більша. Можна буде їх змірити ось якось. Ця так чуть-чуть грубша, але та набагато довша. Ось ця така. Ця клітка набагато більша. Ця зовсім мала, кричить. Зараз заберу відро. Бінтамчине яйце в мене. Не роздавити, чума. Де? Ось так приварив арматуру там знизу ще одну. Бляху цю поприкручував. Тут теж трошки поприварував, не знаю, чи воно довго буде триматись чи ні. Тут ось заварив до старого погано. Вони, мабуть, повідривають, варити толком не вмію. Там он теж. Але нічого, буде, ця щось їсти не хоче. Там не їла і тут зовсім не виїла. Обмішку пару процентів тільки, а бурак то і не притронулась. Всім пока.